Хотів спитати, мій син пробуджується дуже часто вночі і плаче, чогось боїться. Що робити? Ну, тут питає, чи дитина хрещена, це правильно. Треба запитати, чи хрещена. Дивіться, <clears throat> не то, що дитина, ми так само не раз пробуджуємося вночі, не може заснути. Це все стреси. Людина, яка перебуває в стресі, коли стрес на неї діє, є люди різні. Одні є сильніші, другі слабші. І нема такої людини, на яку стрес би не діяв. То, що там хтось не показує, що він не боїться, що йому не страшно, ну, особливо військові, так? Вони в постійному стресі перебувають. І є хлопці міцні, і є не дуже. Є ті, що скоро ламаються, а є ті, що дуже довго тримаються. Але все рівно стрес — це є стрес. Постійний стрес. Якщо тих хлопців не міняти, то буде не дуже добре. Зламається любий. І тим більше, коли ми говоримо про дитину. Дитина ще не сформована до кінця. Багато чого не розуміє, багато не розуміє, заради чого і для чого. Тут ракети, тут то. І дитина чує і бачить атмосферу тата і мами. Вони бачать, що тато і мама стривожені, вони переживають. І це не тільки можна про війну, про ракети, про щось інше. Переживають, десь гроші вложили, або вже треба віддавати, грошей нема. І тато з мамою передають ту тривогу. Дитина грається, навіть вроді би вас і не слухає. Але ця тривога передається. Діти дуже чуйні, особливо на батька і на матір. Навіть якщо хтось другий прийде, дитина може бути в стресі, перелякатися, але вона знає, що та людина скоро піде. І цей стрес, пішла людина, пропав стрес. А ви, якщо вдома живете в такій атмосфері стресу, пам'ятайте, що дітям то теж передасться. Приходите, обійміть один одного. Розкажіть один одному, який ти сьогодні гарний, яка ти сьогодні гарна, а ти сьогодні молодець. А пішли на вулицю, там посварилися, попереживали заради дитини, щоб дитина тим не була інфікована. Прийшли далі до хати і все далі. Де наша маленька квіточка? Ану, ходи сюди, мамка тебе обійме. Не передавайте дітям свій негатив. Дякую щиро всім вам за запитання. Нехай Господь Бог всіх вас благословить.